Сінодар Цесуашвілі 33 роки. Родом із Дніпра, але освіту юриста-міжнародника здобув у Києві. Після університету 6 років пропрацював у прокуратурі. У 2012-му нодар проміняв діловий костюм держслужбовця на стиль кежуал та вуличну їжу. Скажите, ви будете хумус кушати, чи ні? Так. Тоді Закройте його, поки ви його не кушаєте, бо він зараз розільється. Сережа, це буде небольших нервів стоїть. Уличная еда в футраке ⁇ это та авантюра, в которую можно ввязываться в любое время, завести машину и поехать в любую точку Украины и приготовить еду. Мы не должны быть привязаны к одному месту, нас могут пригласить на мероприятие. Просто мы можем приехать на концерт, открыть окошко и начать готовить еду. В этом вся прелесть именно мобильной кухни. Вот в этом суть футрака. Если можно, я отдам заказы. Палочки, вилочку. Приятного аппетита, хорошего дня. Компанія Good Food Truck займається вуличною їжею на колесах. Нодар – її власник. Дата заснування – березень 2015-го. Кількість постійних співробітників – 5. Ну, у нас нет конкурентов, у нас есть коллеги. Поскольку рынок футраков только зарождается, в городе на сегодняшний день есть порядка 4-5 футраков. Повноцінних, хороших автомобілів з хорошою кухнею і з готовими командами. Охочих спробувати себе у роботі з вуличною їжею багато, але далеко не всі готові займатися рутинною і складовою. Дозволи, бухгалтерія, перевірки. Опит роботи в органах прокуратури України мені дозволив знаходитися з двох сторон барикад. Спочатку я був з однієї сторони, я е, доганяв підприємців, знаходив у них порушення і привлекав їх к відповідальності. Тот багаж знань, який я приобрел, я використовую тепер з другої сторони. Перед чим починати писати бізнес-плани і все остальне, я определяю законодавне поле, яке присутствует і регламентує ту чи іншу діяльність. Головна ідея фудтраку як бізнесу це свіжа їжа, так би мовити, з -під ножа та можливість усюди прямувати за своїм покупцем. Так надар собі і планував, але у міської влади з'явилося інше бачення, як повинна працювати вулична мобільна торгівля. Ми працюємо по тим правилам, які нам установили. Ми покупаємо місце на офіційних торгах. Нас прив'язали к однієї точці, на якій ми повинні знаходитися. Якщо ми хочемо міняти місце локації, ми повинні купити таких точок. 10 хорошо, я готовий купити 10, У мене один сейчас вот такой вот футрак. Я думаю, что должен платить каждый кожен день за всі 10 точок. Але приїжджати на них раз в неділю логіки ні. Этими правилами була повністю убито как таковая ідея мобільності. В принципі, нові правила тепер у Надаре не лише на роботі, але і вдома, де на нього чекає дружина Наталя та двоє малюків. Молодшій доньці Мії усього декілька місяців. Старшій Єві два роки из садика yeah. а ты поздоровалась с ребятами yeah. у нас uh, в заказе два роликовых гриля Ну, нам просто он подходит еще потому что там красные вставки у нас как раз в футтраке красные цвета yeah. да. ну он качественный или он плохой хорошо спасибо большое до свидания Працювати в дома стало складніше у такій веселій компании а съехать сама можешь Чего? Нет. Ты боишься? Да. Да ладно. Да. Пока они были в садике, у меня было пару часов свободного времени. Значит, можно было сесть в компьютер и быстренько сделать кучу дел. Некоторые наши гости, они иногда утверждают, почему такая высокая цена. И когда ты объясняешь, что привязан к доллару, лови. что що ми, покупаем у китайців честь соусов, на основі яких уже свої. Они їх привозять за долар. Новости нужно читати, щоб хоча б понимать, Может быть, стоит отказаться від от этого соуса ранилі поз. До речі, продавці вуличної їжі кажуть, щоб закусочна вижила, потрібно продавати у середньому 60 бургерів або 120 хот-догів на день. Хоч би якою була романтика фудтраків, гроші теж потрібно рахувати. Не роздувати штат, не купувати зайвого. Заказав італійські роликові грилі. Він мені дзвонить і говорить: вони китайські. Я говорю, а чому на сайті написано «італійські»? Угу. А тепер що делають? Ну нічого. Заказувається, все все одно в Китаї роблять. Наташа мені очень сильно допомагає по соцсетям. Тобто, це мой міністр иностранных справ, це хороший судья. Но она готова объективно оценивать вещи и аккуратно намекнуть мне о том, что я не совсем прав. Самое важное, то, о чем она никогда не скажет, и не всегда она об этом знает, она мне помогает морально. Очень сложно с людьми, правда, сложно найти кадры, которые будут не просто у тебя как сотрудники. а будут частью команды, это очень сложно. Поэтому вот когда ты приходишь домой с перекошенным видом лица, Наташа это понимает за секунду, и дальше отключаются все режимы, кроме одного. Надо поддержать мужа. А еще старайся не мешать. И правильно заважать работе в уличной торговле завжди охочи знайдутся. К сожалению, специалисты, которые приходят к нам проверить документи, не всегда знають повний перечень документів. І починають просить. Документ". У нас є свої чорні чемоданчики, в яких храняться всі копії необходимых для роботи документов. А саме, правила пересувної торгівлі у місті Києві вимагають від підприємця обов'язково мати. Свідоцтво платника податків. Следующее, это довідка из Державної службы статистики про то, что мы имеем кведы, по которым осуществляем свою деятельность. Если вы не имеете соответствующий квед, вы не можете работать в сфере общественного питания. У правилах цієї довідки немає, але її можуть запитати. Так само, як і… договор, по которому у нас осуществляется і проводиться періодична дезінфекція. Нашої кухні у правилах зазначені як обов'язкові угода про найм персоналу, санітарна книжка продавця, перелік цін на товари, документи про надходження товару у продаж, а також контракт із комунальним підприємством міський магазин. Цей документ підтверджує те, що ми купили місце для осуществлення такої діяльності. Є два платежа. Сумма, которую вы должны заплатить по договору, который вы выиграли на торгах, и второй платеж это боевая участь. То есть, фактически, это плата за землю. Що втім не гарантирует вам спокою, а можно я задам вопрос властям: если я плачу за квадратные метры земли, почему я должен платить еще за парковку? Так что по-нормальному я должен один раз заплатить. И не каждый раз мне ніхто не должен новенький приходити. Я хочу просто мати один два документи, по котрому я заплатив, і сплю спокійно. Ще міська влада вважає, що навіть фургону із їжею потрібна фактична адреса та підключення до водопостачання. Щоправда, після довгих суперечок останній пункт все ж виключили. Поки ідеальних правил немає, нодар не впадає у відчай. Він переконаний, якщо футраків побільшає, з ними доведеться рахуватися, і міській владі доведеться розробити для них окремі правила. Ця суть в тому, що е, необхідності і потреби знаходитися в е, конкретній локації везде. Поїдемо ми в красному корпусу університету Шевченка. Вот зона парковки, отведенная местными властями, в рамках которой может расположиться один или два футрака. Если изменить эти правила, то можно повесить знак, на котором будет написано, что здесь паркуются футраки с, скажем там, с 12, образно говоря, до часу. Не стоит здесь находиться больше Тому що в ньому все таки є потрібність парковці. Найбільше нашого героя засмучує те, що міські чиновники не поспішають розібратися, що ж таке вулична їжа, і що транспортний засіб не може бути мафом. Маф – це слово к сожалению, уже наріцательне, хотя ми не мафи. Маф мала архітектурна форма, стаціонарна, підключена до усіх міських комунікацій. Фудтрак транспортний засіб. Мобільний, автономний, тобто своя вода, можливість роботи від генератора. Ми та отрасль, яка зарождається. Дайте нам правила адекватні. І повинні бути норми. От витяжка у тебе на дар має бути такої мощності. От потолок у тебе має бути такої висоти. Но только, опять же, не надо брать 80-е, 90-е года правила, копировать и вставлять, чтобы мы имели э, подключение к воде. Ну, ну, это адекватно можно назвать? Нет. Если бы было все адекватно, я вас уверяю, что на сегодняшний день в городе бы уже появилось порядка, в общей сложности, порядка 10-12 классных футраков Еще одно место. Это один из самых густо заселенных офисных центров. Не всегда удается сделать меню бюджетным, если ты преследуешь цель качества и вкуса. Соответственно, мы понимаем, что в деловой части города основная наша аудитория ⁇ это сотрудники компании, которые уверены в завтрашнем дне. И они могут позволить себе выйти в футрак, выйти в кафе. Як приклад роботи фудтраків Нодар найчастіше наводить Сполучені Штати Америки. Там ближче до обіду біля офісних будівель паркуються численні закусочні на колесах. Усією Америкою роз'їжджають повноцінні кухні народів світу. Знайти вільну парковку не так вже й легко, тому у соцмережах працівники фудтраків заздалегідь вивішують маршрути, за якими планують працювати. Саме такий цікавий і конкурентний ринок вуличної їжі мета Нодара. Тому він вирішує відкривати нову точку. Добрий день. І незважаючи на правила, які нині обмежують пересування містом, все одно це буде фудтрак. Наш новий фудтрак, який ми е привезли з Полтавської області. Раніше це був так називаємо бас который э, обслуживал сотрудников крупного предприятия. Мне очень понравился его внешний вид, его нестандартная форма. И я загорелся тем, что мне срочно нужен именно этот автобус. Я вас приглашаю пройти вовнутрь, посмотреть нашу кухню. Надар, чесно зізнається, за помилки при запуску першого трака переплатив, можна зробити в півтора рази дешевше. В першому тракі, я скажу чесно, я слишком много денег потратив на електропроводку, потому что там, в принципі, я не знаю, как в дом. Там проводка как в домі, в частном. А после того, як я Собрал команду, которая должна была вже работать, в новому футракер, я понял, що є нюанси оборудование. в этом траке не будет излишеств. Здесь будет исключительно то оборудование, которым мы пользуемся каждый день. Это вытяжки. Они были слабые. А жироулавливатели у нас не были закреплены. Поэтому на трассе у нас просто одна из секций вылетала. А и даже один раз разбила оборудование. Так называемый гриб, который стоит сверху, да, он был слишком высоким. И когда мы перемещались по трассе, они просто деформировались. Иногда даже просто отрывались. Учли в этом в новом траке. Теперь у нас все на ручках, оно все зафиксировано, мы можем свободно ездить, у нас ничего не вылетает, не бьется и не падает. Генераторы. Допустим, в первый трак я встроил генераторы внутрь. Этот шум слышит наш гость. Это у нас будет элитный футрак. У нас теперь конкурс внутри штата, кто перейдет работать в новый футрак. Але спочатку його потрібно закінчити. Саме важне, що 6 числа відкриття. потім як ми будемо співати, то вже не інтересно. Поки усе відбувається за наміченим планом. Залишаються останні приготування. Тепер у нас буде два красненьких гриля. Надо придерживаться стиля, если это возможно. Здорово, Александр Иванович. Привет. Как вы? Шикарно. О. К нам приехали новые доски для нового футрака. До открытия залышается два дня. Среду відкриття. Поэтому нам треба було сьогодні утром його забрать, заїхати, сделать тотальну уборку. А, треба було виїхати на відкриту площадку це все то на видео, потім уже ставить на локацію, там де він буде стоять постоянно. Щоб вже там кухарі змогли опрацьовувати меню, освоюючись на новій кухні. Андрій, а коли ви віддаєте на автобус? Час, полчаса, два часа з Зрештою, на заплановану мийку вони не встигають, а знайти іншу не так уже й просто. Якщо ми його вмоємо на обсерваторній, де нам миться внутрі, на кімо ми не заїдемо. Не вийдіть. Ну, не вийдемо, так. Да. Справа у тому, що не кожна автомийка підійде, враховуючи розміри кафе на колесах. Що по ви так Каптській. Якщо як в 9 я у вас... Подінькам посеред плюс мінус. По дігам. По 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 Нодар розуміє, що вони не встигають, але перенести відкриття вже неможливо. В середу ночі я улітаю відпочивати за останні кілька років. Я попытался в последний момент уже переиграть эти все нюансы. Но штрафные санкции туристических компаний, то есть полный невозврат стоимости путевки, сделали свое. И кто ходил с сигаретой возле звоночка? А там тут нужно наклеечку, звоночек. І ось нарешті автобус готовий виїжджати із гаража. Все, виїхали, автобус виїхав. Слава Богу, що виїхав. Ми можемо технічно поїхати на мойку, але є вероятност того, що ми не зможемо його адекватно помити, поэтому я думаю, що ми чекаємо до утра. На фестивале уличной еды в столице, да и за ее пределами это мека любителей еды и любителей. Кушать вкусную еду їду і готовить. От как то так цього разу на тусовку своїх колег Нодар прийшов як гість подивитися, як справи у інших з усіма турботами через відкриття нової точки. Нодарові довелося цього разу відмовитись від участі у фестивалі. Учасники вуличної їди обов'язково слідять друг за другом. Люба конкуренція здорова, качественна і умна. конкуренція, вона завжди стимулюють друг друга. Привет. Я вас хочу пригласить в одну из самых своих любимых точек. Это семья. Дайте что-нибудь скушать. Своя маленькая кухня, а тем более на колесах. Когда ты в ней сам себе шеф, директор, хозяин, управляющий, официант и все в одном лице это круто самое главное когда ты стоишь наблюдаешь за работой ты понимаешь любит человек то что он делает или не любит, или он просто относится к этому ну я делаю Ну из желаний которое во мне присутствуют это открыть 5 еще футраков а потом сделать себе вот такой вот маленький прийти научиться и начать что-то делать самому бомба это круто! Один день до відкриття. Фудтрак на набережній. Вимитий, блищить, і готовий до фотосесії. Кухарі готуються опрацьовувати меню на старій кухні. Нодар готовий фотографувати. Если бы, отвечаю, завтра не было открытия, я сейчас сорвал бы вот этот кусок пленки. И я бы тебе просто показал бы, что за х** сделать. Вот скажи мне, у меня завтра открытие, х** мне сейчас сделать? Я не шаурмой торгую за 20 гривен. Я строю компанию, в которую я вложил деньги и труд. У нее есть имя. Послушай, я не первый раз клею. А вот объясни мне, вот ты здравый человек, что мне надо бы сейчас сделать, если у меня через сутки открытие? Нодар ну, знаходить брак у поклеєній плівці, і тепер вчасне відкриття під загрозою зриву. Чи зможуть за одну ніч переробити те, що робилося кілька днів? Я наступний раз, якщо захочу економити, економі. От напомні, що економіка нельзя. Сань, посмотри, Якщо би не завтрашнє відкриття, я б сорвав зараз цю пленку. посмотри. А тим часом у старому фудтраку. Починаємо готувати хот-доги. Шесть видів. ми проработали неділю, експериментували, ночі не спали, додавали чого, то вбрали, але В іторі ми родили шість класних рецептів. Кухарі нічого не підозрюють і продовжують опрацьовувати меню. Ну що, не Щоб оперативно видавати замовлення, потрібні тренування і чітке розуміння, хто чим займається. Ми всі зараз знаходимося на стадії навчання, Ми навчаємо. Друг друга. Кого, що краще вийшло, то вийшло. А нодарові треба вирішити. Чи буде відкриття? Ми устранили ті нюанси, які у нас появились вже після того, як ми забрали футрак. Переделывала другая компания. Платили. Да, мы заплатили еще ну, приличное деньги. Вот за оперативность, за то, что ребята работали сверхсмены. Я не знаю, куда я положил меню. Не забывал у вас меню? Красное такое. Ну, по крайней мере, я принял решение, что да, мы можем открываться. Сначала убираем, моем руки, одеваем перчатки, друг друга поздравляем и начинаем работать. А чем мы без музыки? Перший день до нодара приходять в основному друзі, знайомі колеги по цеху. Вони ж головні критики. Здравствуйте. Спасибо большое! — спасибо, спасіво. Потім посмотрим, як у папи діла в новому хутракі. І будемо біжати собі віші. Поздоровалися з ребятами. Молодець. Не бояться і просто делать. Ніхто не говорить, що кожна ідея успішна на 100%. Так, я теж рискую многим. І возможно я б мог вести інше діло, яке було б разопринієм, допустим. Но у мене була ідея, я її реалізував. Пока що я очень задоволений. Нужно ризикувати однозначно і все-таки делать. Ми не знаємо, скільки гостей відвідає новий фудтрак і чи змінять найближчим часом правила для мобільної торгівлі. Але одне можемо сказати напевне: завтра доньки нодара вперше побачать море.